Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Незабаром новорічно-різдвяні свята, і ми потихеньку з вами готуємось, тому сьогодні пропоную приготувати ось такі канапе на шпажках. Готуємо у чотирьох різних варіантах. Мої канапе будуть на хлібній основі, і для цього я взяла білий і бородинський хліб. Буду вирізати ось такі кружальця за допомогою вирубки. Спочатку із чорного хліба, і те саме роблю і з білим хлібом. Загалом я буду готувати двадцять чотири канапе, тому зробила ось двадцять чотири кружальця навпіл з чорного і білого хліба. І буду відправляти їх у духовку. Нам потрібно їх злегка просто підсушити, тому температура сто сімдесят градусів і буквально нам знадобиться п'ять хвилин. Хоча можна обійтись і без духовки, просто на сухій сковороді по декілька хвилин обсмажити. Хлібна основа готова і, до речі, кружальця повинні повністю охолонути. І розпочинаємо готувати канапе. І, звісно, нам для них ще знадобляться ось такі спеціальні шпажки. Якщо таких шпажок не знайшлось, то можна використовувати і звичні зубочистки. Отож, для першого варіанту нам знадобиться варена ковбаска, ось так тоненько порізана кружальцями, коктейльні помідорки, які я вже розрізала навпіл, листя салату абсолютно будь-якого і майонез. Для початку на кружальце хліба наношу тоненький шар майонезу. Далі беру одну половинку помідорки, шпажку і наколюю поки що, відкладаю. Далі шматочок ковбаски у четверо складаю і знадобиться ще салатик, як я казала, будь-який, викладаю на хліб, зверху ковбаску і це все закріплюю за допомогою шпажки. Для наступних канапе ми будемо використовувати бородинський хліб, яйце, оливки зелені, оселедець, зелену цибулю, гірчицю в зернах і майонез. Для початку підготуємо намазку. Для цього нам потрібно буде одне яйце, яке я вже потерла на мілку терку. Сюди додаю цибулю, беру лише зелену частинку, тут у мене буквально декілька стеблин, і сюди ж додаю майонез. Все потрібно вимішати до однорідної консистенції. Беру шматочок чорного хліба і добре змащую його намазкою. Викладаю невелику кількість гірчиці, на шпажку одягаю оливку і шматочок оселедця. І це все одягаю на хлібчик.
Для слідуючого варіанту нам знадобиться знову ж таки хлібна основа, буду використовувати цього разу білий хліб, сиров'ялина ковбаска тоненькими кільцями, кружальця сиру, я їх вирізала під діаметр ось основи, твердий сир, маслини чорні, огірочок і будь-який вершковий сир. І для початку змащую хлібну основу свою вершковим сиром. Далі кладу шматочок твердого сиру і кільце огірочка. Далі беру шпажку, одягаю сюди ковбасу, оливку і закріплюю іншим кінцем і на хлібчик. І залишився у нас останній варіант, для нього нам знадобиться бородинський хліб, авокадо, відварені очищені креветки, чорні оливки і вершковий сир. Для початку шматочок хліба змащую вершковим сиром. Далі кладу шматочок авокадо, беру шпажку і беру креветку. Натягаю сюди, потім беру оливку і в кінець креветки і на хлібчик. Ось і готові вже всі наші канапе. Готуються вони достатньо просто та швидко, а на столі така закуска розійдеться в першу чергу. А я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Всіх з прийдешніми святами і зустрінемось з вами в наступних відео.